Всім привіт, з вами я Соня і, і зі мною мій брат Діма, і сьогодні ми вирішили зробити челендж. Ми будемо збирати один одного, як то уявно на якесь побачення. І Діма буде збирати мене, в це буде входити мій образ, макіяж і зачіска. А я Діму буду збирати, е, ц- в це буде входити тільки його образ і зачіска. А ще я забула, ще будуть входити аксесуари. Так що зараз я вас залишу з Дімою, і він буде разом з вами вибирати мені лук.
Соня вже ушла, я зараз буду їй обирати лук.
Я вже повернулась, зараз я буду примірятись.
Я вже підібрав Соні лук, ось такий він.
Це костюм, піджак і штани і такий топ під низ. А зараз буде сама цікава частина. Якщо ви зрозуміли, то зараз буде макіяж. Також перед вами стоїть парикмахер від Бога.
Ось таке я її зробив на зло. Це мала вийти гулька.
І зараз мені ще Діма буде підбирати аксесуари. Ну, ось такий в мене образ. Зараз буде оцінка. Ну, що я можу сказати? На свидання я б так не пішла. Но якщо ти на дис... на... ну, якщо піти на гото дискач, то в принципі було б непогано. Я ставлю вісім з десяти. Ну, а тепер, Діма, настав час розплати. Ну, насчет образу я вирішила над Дімою не здіватися. Я йому вибрала цей під... піджак, жилетку і рубашку. А він, а на низу він буде в тих самих шортах. Ну що, будемо зараз звати Діму?
Це в мене рубашка, жилетка і піджак.
Ми з Дімою подумали прическу йому не робити, так що на цьому все. Зараз я вам покажу, як ми виглядаємо вдвоєм. Ось так ми виглядаємо вдвоє. А яка б у вас була реакція, якби ви побачили таких людей на дворі? Ну а на цьому все, так що ставте всі лайки, підписуйтесь на канал, я пішла вмиватись. Я на силу відмилася, так що всім пока.